Дівчата, важливе питання до вас. Ви би виходили заміж, якщо б знали, що на законодавчому рівні після народження дитини, якщо ви вирішуєте розлучитись, то дитина залишається в чоловіка, і вам доведеться платити аліменти. Уточнення: акцент не на аліментах, а на тому, чи виходили б ви заміж, знаючи, що у випадку розлучення дитина залишиться з батьком в 99,9%. Давайте інакше поставимо питаннячко. Чи одружувався б чоловік, якби знав, що у випадку розлучення дитина лишається з ним? Бо, схоже, ви вважаєте, що догляд за дитиною – це тільки про гроші, а не щогоденні безсонні ночі, відповідальність, величезна праця. Дитину не носять в рюкзаку, за нею треба цілодобово доглядати, її годувати, лікувати, вчити та підтримувати. Це важко. Від дуже багатьох речей доводиться відмовлятись, багатьма поступатись. І так, дати грошики і піти в закат найпростіше. В такому випадку мене б тривожило не те, що я маю платити аліменти. Мене б лякала можливість лишити своєї дитини, не бачити її кожного дня, не будити вранці цьомаючи щічки, не знати про її маленькі проблеми, не бути більше частиною її життя. Нестерпно б лякала. Ми різні, чоловіки бояться витратити гроші, жінки бояться втратити дитину. Конечно, завжди щаслива, відпочивши, усміхнена мама. Кайфово проводити з дитиною призначений час, а чоловіку потім вислуховувати істерики. А мама мені дозволяє та купує. З мамою краще. І інші шлягери, які здебільшого в сьогоденні вислуховують мами після дитячих зустрічей з татами. Ви щось хочете тригернути у жінок, але не можу зрозуміти, що. Платити аліменти? Та легко. Це все одно набагато менше, ніж жінка витрачає на дитину, коли сама виховує. Ми ж не чоловіки, щоб не платити або платити 2000 гривень. А ось не бачити дитину – це важко. Коли чоловіків хвилюють лише грошики, яких у них нема, а у жінок зовсім інші питання. Дуже сумніваюся, що під час розлучення чоловік думає: от блін, за дитиною буду сумувати. Їх хвилює, як не платити 2000 гривень.